Я зітхнув, запалю обгорілу свічу. Помічаю, не замки твердині, не храми, скам'яніли чорноти, потріскані стіни плачу. Піднялися, озиваються десятиліття, здалини, аж немов з кам'яної гори. Надійшли, придивляюсь, країна, 20-те століття, і не рік, а криваве клеймо, 33.
Літа 7441 від створення світу, літа 1932, 1933 від Різдва Христового був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ані потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу – старих, молодих і дітей, іще ненароджених.
Сталося це літа Божого 1932-го. Сталося це літа Божого, яке запам'ятається кожному. Навічно, важко, гірко. Сталося це літа Божого 1933-го. Пекельні цифри і слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік 32-й. Голод, голод. У люті сталінській страшній. Тінь смерті шастала по стінам. 7 мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна.
Голодомор 1932-1933 років – одна з найстрахітливіших сторінок у новітній історії українського народу. Роки державної незалежності України стали часом складного усвідомлення причин перебігу та наслідків національної катастрофи українців. 28 листопада 2006 року Верховна Рада України визнала Голодомор 1932-1933 років геноцидом українського народу.
Сколихнулась Україна від скорботи і жалю, припустилася від чорного болю жалобних стрічок, державні прапори. Запізнілими дзвонами шукаємо мільйони українських душ, щоб вписати їх в історію пам'яті. 1932-1933 рік – найчорніший час в історії України. У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю з однієї з найродючіших країн. Жахливо навіть через 82 роки ступати болючими стежками страшної трагедії, яка розігралася на благословенній землі квітучого українського краю. Досі не віриться, що тут раптово зник хліб, люди залишилися без зернини. І це у врожайний 1932 рік.
Пухли старі й малі, вимирали роди і села, смерть бродила на шляхах, на полі, в хатах.
Україну називали житницею, але, грабуючи її, по-справжньому не давали їй жити. Через те й була наша Україна убогою та знедоленою, як Шевченкова наймичка, хоч і сильна духом. Без болю не згадати страшні муки й переживання українського народу в 1932-1933 роках. Що довго-довго з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, які залишили життя земне у пекельних муках.
Чимало різних лих спіткало наш народ, та найстрашніше з них був штучний голод. Не забудеться ніколи те голодне лихо і про те, що в Україні люди помирали тихо.
Як сталося, що без стихії, без засухи, без війни в самому центрі цивілізованої Європи, Україні, яка незадовго перед цим була житницею континентів, небачений голод забрав могили мільйони людей. Що це було?
Ці питання, щоб зруйнувати віковічні основи народної моралі, витруїти в серцях люд.
Це був більшовицький геноцид, це була безкровна людоморська війна тоталітарної системи проти українського народу.
Війна задля того, щоб знищити цілий народ, винищити цілий етнос.
Війна, щоб зруйнувати віковічні основи народної моралі, витруїти в серцях людяність.
Багато мільйонів зморених дітей України – ось наслідки цієї війни.
Хто це? Хто будить мене щоночі? Хто виводить за мною запалими очима, в які перелилися всі страждання, всі муки і скорботи роду людського? Хто розпинає душу мою на хресті Всевишньої печалі? Це українські Василі, Одарки, Катерини, Івани. Янголи крізь мене летять, лишають білий крик, білий зойк, що сходить у моєму серці білою мукою. Чий це голос, що наче просить? Хлібця, хлібчика дай. Мама, матусю, ненечко, крихіточку, крихіточку хлібчика дай.
Господи, невже і там, у Твоєму раю, є Україна, яку заселяєш віднині святими душами? Сину Божий, Ісусе Христе, порятуй від смерті народ мій. Ти ж умів двома рибами і п'ятьма хлібами 5000 наситити. Створи диво, Господи, порятуй!
Навесні 1933 року, коли настав пік голоду, на Україні щодня вмирало голодною смертю 25 тисяч чоловік. Щогодини 1 тисяча, щохвилини 17. Голод забрав протягом 1932-1933 років. За різними підрахунками від 7 до 10 мільйонів людських життів.
Мало знайдеться не тільки в історії України, а й у світі таких жахливих трагедій, як Голодомор 1932-33 років. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій. Пекло, створене в Україні радянською владою на початку 30-х років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії.
З голоду пухли і вмирали діти, чоловіки й жінки працездатного віку. Часто густо вмирали цілими родинами. Малеча бродила і повзала в пошуках чогось їстівного. Найстрашніше те, що голодне лихоліття найбільше вразило саме дітей. Третина всіх померлих від голоду – діти. Вони виявились найменш захищеними.
О далекій небесній скрижалі, та на небі неначе на полі. Ота жовта здичавіла мальва, то найменшенька Оля.
Кожна зірочка ім'ячко має, відбивають тіні в галерах. Отой білий в осонні розмає, то небі ж Василь повертає.
Віз чумацький і кучер з кришталю. Он Іванко, Степанко, Марійка, там як зорі в купочці самі. Чи то зорі? Ні, душі то наші.
Теплими ночами зірки падають додолу, падають, але не розбиваються, бо застигають у повітрі, спалахують, востаннє перемовляються між собою перед тим, як піти у вічність. Але то незвичайні зірки, то душі безвинно вбитих діток. Постійте тихо, послухайте, про що гомонять зорі душі.
А мені заподіяли смерть за 5 колосочків. Було це літечком 33-го року. Я з маленькою сестричкою Катрусею пішла на колгоспне поле по колосочки. Ой, як хотілося їстоньки! Катруся опухла від голоду, сиділа на межі і рученьками ловила волошку. Я озирнулася, зійшла з межі, зірвала один колосочок, 2, 3, 5, і раптом схопив мене голова сільради і поволік до воза. Мене били, палили сірниками ручки, ламали пальчики і били, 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 поки не забили. Забили за 5 колосочків, а було мені 6 рочків. І Катруся моя теж померла, там, на межі. Тепер вона теж зіронька.
І мені хотілося їстоньки, мене Ганнусею звали. Спочатку померли мої бабуся й дідусь. Від голоду вони опухли і здавалися дуже великими. Приїхали дядьки, повикидали їх на воза, повезли на село, в Ямину. Мій таточко пішов до міста і не повернувся. Його дядько-міліціонер з рушницею застрелили, а я все в матінки просила. Відріж мені пальчика, я його з'їм, а то він не перекушується. Мама обнімала мене, цілувала, а з її великих запалих очей котилися сльози. Надвечір мама помила нас з братиком, одягла в чисті сорочечки, напоїла маковинням і все, нас не стало. Ганнусею, Ганнусею мене звали.
А я Марусею була, було мені 2 рочки. Мене матуся зарубала, з моїх ручок, з моїх ніжок холодець зварила, а мою голівоньку до серденька прикладала, люлі люлечки співала, любим дитям називала. А через 2 дні моя рідна люба мама в річці утопилася.
Ой, уже світає, полетіли, нам у рай пора.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.